Привіт! Тестуємо акварельні фарби китайського виробництва. Отак виглядає їх, як вони запаковані, обкладинка. 36 кольорів. От вони різні тут вже випробувані. Я почала з блакитного кольору. Просто от вам покажу, як він на папері виглядає. Вони здаються такі не дуже яскраві, як на мене, да? Це синій колір, ультрамарин. Бачите, він такий не дуже в мене, але що тут в нас ще є? Оцей візьмемо. Бачите, цей більше яскравий. Обов'язково робіть собі, як рекомендують, отакі палітри по кольорам, щоб ви розуміли, який колір, бо так не вгадаєш. От в нас виходить така хмаринка. Бачите, і достатньо він такий насичений. Такі цікаві кольори. От я малюю якусь казкову хмаринку, використовую різні кольори синього. Тут багато синіх кольорів, треба з ними просто знайомитися. Так, і трошки надавлю на цей пензлик. Це пензлик такий він цікавий. Як я вам і в відео про фарби я казала, що тут є палітра. Тут є така штучка збоку, що можна, наприклад, видавлювати, там трошки помити пензлик чи позбавитися водички, якщо треба. Так, і що ще, наприклад, от є такий колір цікавий, додала я до нього синього. Називається він колір шкіри, Skin Color. В інших фарбах такого немає, а у китайців вони придумали. Якщо ми малюємо, наприклад, людину, то можна одразу там чи стіну будівлі одразу додати. Там. Тут в мене вже, я так фантазую, рука йде сама, я просто вимальовую, тут в мене якісь гори під хмарою, да? Нехай так от. Я коли їх купила, я одразу трошки засмутилася, бо мені здалося, що, ну, мені взагалі їх хотілося купити, але мені здалося, що вони не будуть дуже яскраві. І, ну, так незрозуміло, бачите, їх наче менше, але може на початку воно так і треба, щоб було не дуже багато фарб. І вони мені здалися якимись такими непрозорими, ну, не такі, як в нас, наприклад, да? Акварель така більш тендітна. Мені воно здалося таким більш яскравим. Але от зараз ми промальовуємо, і вони достатньо такі цікаві, як на мій погляд.
Ще вони, я коли ними користуюся, якщо ви бачите, воно трошки фарба сама лущиться. Я не знаю, чому це так відбувається, але ну, от така у нас фантазійний сюжет. Гори, червоні гори під синьою хмарою. Я вам просто зараз демонструю, які кольори тут є. Є світло-зелений, він називається жовто-зелений. Тут якась травичка в нас росте, нехай є. Це теж якихось зелених. Я не знаю, чи є тут смарагдовий зелений, мій улюблений, але оцей Chrome Green називається, він схожий на нього, наче такий. Це якийсь темно-зелений колір. Ну, от бачите, якщо ви захочете покористуватися і такою фарбою, також можна зробити. І вона достатньо яскрава. Тобто те, що я от про неї сказала на початку, я потім сіла і намалювала отакі будиночки. Це намальовані цією фарбою. І мені здається, вони дуже, ну, прикольно виглядають. І вона змішується нормально. Тобто, можете, якщо вам захочеться, вона, якщо ви хочете якусь недорогу фарбу попробувати, то можна і таку купити. От, ну, все, що сказала, а ви вирішуйте, думайте так, як ви хочете. Але ще один момент. Треба дивитися, коли підсохне, як воно виглядає. Може, тут в мене був такий настрій, що так вдало вийшло, я навіть не знаю, але тут прикольні такі розводи фіолетовими. Плюс це як скетч, і дійсно зіграв свою роль лайнер, яким я все обвожу. Він додає контрастності, він виділяє всі кольори. Все, дякую, що дивилися. Гарного дня!